Середня зарплатня в Чеській Республіці. З дві тисячі двадцять четвертого року уряд прийняв, що мінімальна зарплатня буде вісімнадцять тисяч крон, а статистика середньої заробітної плати по Чехії становить тридцять вісім тисяч крон. Але середня зарплатня, ну не кожен її може заробити. Або маєте бути а, якимсь спеціалістом, наприклад, такий як а, медичні працівники дуже цінуються тут в Чехії, зубний лікар, наприклад, архітектори, ай ті професії дуже тут потрібні, не вистачає тут багато. Ну, щось таке. Або ви будете а, дуже багато годин працювати, а, нічні зміни, зміни, денні, дванадцятигодинний графік, ну десь так, наприклад, від двохсот годин, то ви десь будете заробляти і цю середню, але дуже будете